101, 102, 103, 104, 105, 106.
Врятувати життя й не нашкодити. У Хмельницькому інструктори Європейської ради реанімації провели тренінг для майбутніх лікарів та місцевих волонтерів із екстреної домедичної допомоги. Спершу розповідали, як діяти, якщо людина без свідомості та дихання, а потім показали, як проводити серцево-легеневу реанімацію.
Високоякісні компресії грудної клітки будуть залежати в першу чергу від точки прикладання рук рятувальника. Місцем прикладання рук рятувальника це є центр грудної клітки. І повинен проводити натиски із частотою не менше 100 та не більше 120 за хвилину, і з глибиною не менше 5 та не більше 6 см, саме у дорослого постраждалого.
Попередньо пояснили й алгоритм, за яким визначають, чи потрібна людині допомога, чи ні, та як діяти, щоб не нашкодити ані собі, ані потерпілому.
Бачите, усунувся чоловік і ліг. Які дії і ліг?
Так, или спочатку дивишся вокруг, вверх теж. Щоб все було безпечно, щоб тобі ніхто не мішав.
Безпечно. Безпечно. Угу. Далі.
Далі підходиш до нього акуратно.
Ви сидіть на місці.
Е, Акуратно.
Угу. І що питати?
Питайся, чи вам потрібна допомога. Аго, а поклич.
Запитайте. Або не зреагував.
Аго, тобі потрібна допомога?
Не.
Дар'я – майбутня медикиня. Каже, тренінг цікавий та корисний. Послідовність порятунку непритомного запам'ятала одразу.
Нам потрібно звернутися до людини, яка знаходиться коло нас, конкретизувати її, запитати, чи вона зможе нам допомогти. І далі потрібно перевірити, чи людина дихає. Для цього потрібно праву руку підвести до шиї, ліву покласти на лоба, підняти голову, далі два пальця правої руки підняти підборіддя доверху і вперед, і рахувати 10 секунд зі вставним словом до 10. Якщо дихання немає, потрібно попросити людину викликати швидку допомогу.
У кінці курсу всі учасники отримали сертифікати інструкторів. Тепер своїми знаннями вони можуть ділитися з іншими, а це важливо, особливо під час війни.
Мета курсу, щоб одержати навички, і ці навички будуть підтверджені з наявним сертифікатом, і ці люди, які пройшли ці базові навчання, а це тільки початкові навчання, вони вже зможуть навчати інших, як себе вести і як надавати першу домедичну допомогу. А це повинен знати кожен.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.